Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякую вам за гарні емоції в цьому матчі. Бойова нічия було б забито, хоча й пропустили два голи, але й забили перші ж. І як ви гадаєте, що не вистачило, щоб перемогти в цьому матчі?
<laughs> Голу не вистачило. Ну, насправді, результат, як на мене, по грі. Були дві рівні команди. В першому таймі, мені здається, ми трохи краще виглядали, але цей гол другий ми самі собі привезли, на жаль. А в другому таймі гра була більш сумбурна, така менше було намагання грати через пас, більше там закидання наперед однієї команди, іншої, там на розрахунок на стандарти, але ну, я вважаю, що в принципі все по ділу. Могла виграти і одна команда, і інша, але ну, мабуть, справедливий результат, тому ми дякуємо команді суперника. Нам цікаво завжди з Катраном грати. Це завжди складні матчі, але завжди цікаві, і це і не був винятком. Ми розраховували сьогодні на перемогу, я думаю, вони теж, але це футбол, і, в принципі, головне, що обійшлось без травм, було цікаво. Я сподіваюся, що всі отримали задоволення, за яким вони варто сюди, власне, сюди приходили.
І що хотілося прокоментувати, за останні три гри видно, що Дарниця набирає форму і привозить очки в турнірній таблиці. Що можна сказати, як так, що ми щось тренування дає, чи ще якісь настанови виконує команда?
Ні, тренувань немає. Ну, насправді, у нас дуже... Ми багато втратили, багато пропускали через те, що просто на рівному місці дарували м'яч на своїй половині команді суперника через якісь дитячі помилки. Зараз їх стало трошки менше. Ну і треба сказати, що коли у нас це середина турніру була, у нас просто поспіль були всі команди-лідери. У нас фактично там за виключенням, може, там двох суперників, всі інші це були команди, які, ну, були об'єктивно рівня вище за нашу. У нас вікова команда, ми, в принципі, так і не тренуємось, кожен хтось десь там грає окремо там, і так далі, збираємось просто як колектив. Тому розраховувати на результат з суперниками, які проводять тренування, там, у яких є спонсори, які грають на високому рівні, наприклад, там на область чи ще десь, ну, нам важко. Ми індивідуально слабіші і командно слабіші, тому там все було об'єктивно. А ось з командами, які плюс-мінус нашого рівня, грати цікаво. І, ну, хотілося б, щоб таких матчів було побільше. Будемо старатися.
Що ж, подякую вам за гру, за бойовничий дух. Бажаємо успіхів в наступних матчах.